Пан Коцький. Українська народна казка. В одного чоловіка був старий кіт. Та такий старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн взяв його та й вивіз у ліс. І думає собі: та навіщо він мені здався, тільки дурно буду його годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питається в нього: А що ти таке? А він каже: Я пан Коцький. А лисичка каже: Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, та й так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому: Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити того пана Коцького. Та й кажуть: А зготуймо обід. І взялися міркувати, кому і по що йти. Вовк каже: Я піду по м'ясо, аби було що в борщ. Дикий кабан каже: А я піду по буряки і картоплю. Ведмідь: А я меду принесу заїсти. А заєць: А я капусти. От роздобули вони всього, почали обід варити. Як зварили, стали радились, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: Я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан: Я теж не повороткий. Вовк: А я старий уже й трохи не добачаю. Тільки зайчикові приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори, коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: А чого прийшов? А він каже: Просили вовк, ведмідь і дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому: Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, що він як прийде, то всіх нас розірве.
Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, а кабан заривається у хмиз, а зайчик стрибає у кущ. Коли це веде лисичка пана Коцького. Доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау, мау». А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько стола у хмизі. Та якось комар і вкусив його за хвіст, а він як хвостом і крутнув. Кіт же подумав, що то миша, та й туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопився, та й навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало, так він додолу упав. Гуп! Та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видно. А заєць і собі за ними забіг, не знають куди. А потім посходились та й кажуть: от такий малий, а ледь-ледь нас усіх не поїв.